Тобто, ви на протязі вашої е, присутності на міжнародних фінансових ринках навипускали купу паперів. Е, час погашення цих паперів приходить не відразу. Вони приходять, ну, по мірі закінчення терміну випуску облігацій.
Угу. Так.
Але коли це є суверенні облігації, коли є це е, євробонди, і ви раптом по одній з емісій облігацій відмовляєтеся виконувати зобов'язання або не домовились з кредиторами, і там починається дефолт, то всі останні тримачі ваших облігацій, всі абсолютно, мають право на момент дефолту по одному з випуску облігацій прийти і пред'явити вимоги по всіх останніх облігаціях. Це називається кросдефолт. Тобто ви не змогли виплатити там по е, одному випуску, а до вас на наступний день прийшли всі з вимогою е, повернути гроші. Це називається кросдефолт.